Он.
Поц!
Ну то давайте їх зведемо покупатися на річку. Це ж ну,
На речку.
Давайте, ідемо, і ти теж.
Це мені поки подобається. Це цього є вайби такого
Ну, коротше, ми прийшли
пригодницького мультфільму.
Ну, купайтеся.
Купаються.
Він із сусіднім школи кому Джоджо і королівство повного місяця.
Все, покупалась, покупалась.
Це як з Варкрафта.
Опять работать.
Все, вони покупалися.
По Варкрафту. А зробили цього року світанкові віхи.
Я думав про Майнкрафт.
Про Майнкрафт. Світанкові втіхи.
Це не я, це водичка, яка під назвою
Сплошний булінг мог.
Та да, я щось вже жалію про цю тему. Це правда. Я чекав щось смішне.
Хай далі самі вибирають.
Ідемо.
Про багно мені було смішно.
А?
Про багно мені було смішно.
Чуєш? Що ж там ті говорять, коли тут
Позір!
Happy end.